Євангеліє від Луки, 6 розділ. Чоловік мудрий, будуючи дім, глибоко викопав і основу на камені поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. Чоловік необачний свій дім збудував на землі, без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Кропітка, важка праця цілого життя може виявитись даремною, якщо основа покладена невірно. Сьогодні, шановні глядачі, ми продовжуємо тестування свого нареченого за моделлю будиночку. Минулого разу ми старанно, ретельно дослідили участок цього будиночку, тобто минуле свого нареченого. А сьогодні, як підказує нам євангельська притча, ми будемо закладати фундамент, тобто будемо ретельно аналізувати, тестувати основу особистості свого нареченого. Що ж є основою будь-якої особистості? Духовність. А що таке духовність? Володимир Даль в своєму тлумачному словнику дає наступне означення. Духовність – це все те, що стосується Бога, церкви і віри, тобто це стосунки людини з Богом. Це зв'язок по вертикалі. Шановні срібні юбіляри, скажіть, будь ласка, 25 років тому, коли ви сказали так своєму нареченому, ви досліджували основу його особистості? Ви цікавилися, які стосунки вашого обранця з Богом?
Дорогі дівчатка, а сьогодні ви цікавитесь духовністю свого нареченого? А можливо, його духовність вичерпується знанням молитви «Отче наш», котру він швиденько вивчав перед самим шлюбом, бо того вимагав пастор? А що, хіба це так важливо, духовність? Запитала мене категорична сучасна красуня. Для мене найголовніше, щоб мій наречений був ерудований, мав сучасні манери і вмів триматися в товаристві. А духовний він, недуховний, навіть атеїст – це його проблеми. Мене це абсолютно не цікавить. Що скажете ви, дорогі друзі? Чому в основу особистості ми закладаємо не ерудованість, не сучасні манери, не будь-що інше, а саме стосунки людини з Богом? Для того, щоб відповісти на це питання, дозвольте пройти з вами невеличкий урок християнської психології. Єство людини охоплює три найголовніші сфери – дух, душа і тіло. Так їх називає Святе Письмо. А психологи називають ці сфери вищі моральні сили, куди входить наш інтелект, тобто розум, совість і воля, нижчі моральні сили, тобто сфера наших почуттів, бажань, нахилів і тіло, тобто фізичне наше єство. Звернемо увагу на нашого праотця Адама, досконалого, безгрішного Адама в ідеальному святому раю. Єство Адама також мало три цих сфери: вищі сили, нижчі сили і тіло. Скажіть, дорогі друзі, як ви думаєте, ці три сфери в єстві Адама були намішані як вінегрет? Чи була якась системність, якийсь порядок в єстві Адама?
Звичайно. Бог є Богом порядку, системності, організації, все його творіння надзвичайно гармонійне, воно підкорюється непохитним закономірностям. І така високоорганізована істота, як Адам, вінець всього творіння, звичайно мав упорядковане системне єство. Тоді наступне питання. Як ви гадаєте, яка сфера в цій чіткій системі єства Адама була керуючою? Тіло? Ні. Нижчі сили почуття? Ні. Усе єство Адама беззаперечно підкорялося, підпорядковувалося вищим його моральним силам. Це означає, що всі почуття Адама, його нахили, його бажання і його фізичні потреби повністю контролювалися його розумом, його совістю і волею і керувалися, управлялися ними. А повноправний володар цього досконалого єства був розум. Творець пальму першості в єстві Адама віддав розуму, інтелекту, йому він вручив царську корону. Це ідеальне саморегулювання, саморегуляція Адама носила назву самовладання. Самовладання Адама було досконале. Він повністю володів собою. Всі його нижчі сили, почуття, бажання, потреби фізичні повністю контролювалися і керувалися вищими моральними силами, але на одній умові. Вищі сили Адама могли підпорядковувати собі все його єство лише на умові, якщо його вищі сили самі підпорядковувалися найвищій силі, найвищому авторитетові Творця, того, хто створив самого Адама, створив чудову природу для Адама і саму планету Земля для Адама. Цей зв'язок по вертикалі з Богом був сонною артерією самовладання Адама.
Ця схема була схемою вічного прогресу Адама і його нащадків. Контролюючи свої почуття, формуючи їх, Адам повинен був з кожним днем усе більше і більше відображувати образ свого Творця, усе більше і більше своїм характером уподібнюватись до його характеру. І цей процес мав бути вічний, безмежний, тому що зразок, на котрий орієнтувався Адам, був також вічний і безмежний. Та сталася катастрофа. Перша пара людей упала в гріх. Які зміни відбулися в єстві Адама під час гріхопадіння? Колосальні, катастрофічні. Найперше, був перерваний зв'язок з Богом, розірвана сонна артерія Адама. Вищі сили Адама вийшли із підпорядкування Божому авторитетові. І моментально нижчі сили і тіло Адама також вийшли із підпорядкування вищим його силам. Механізм самовладання першої людини був зламаний. Але найстрашніше, над єством нашого праотця запанував інший владика, окупант. Якщо повноправний, законний владика, Бог, завжди апелював до вищих сил Адама, і через ці вищі сили він досягав його почуттів і його тіла, то цей окупант, диявол, діє знизу. Він тисне на почуття і на тіло, і через почуття і тіло він досягає вищих сил людини.
У грішному єстві Адама почуття і його фізичні інстинкти почали домінувати. Зверніть свою увагу на схему Б. Це схема зламаного, порушеного самовладання грішного єства. Це схема швидкого регресу, блискавичної деградації. Подивіться, шановні глядачі, від гріхопадіння Адама минуло лише 2000 років, і якого морального рівня досягло людство? Книга Буття, 6 розділ, 5 вірш. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Ні однієї доброї думки. Мало того, гріх пішов ще глибше, нахил думки. Зло, тільки зло повсякденно. Як Бог вирішив цю проблему абсолютної зіпсутості людства? Через потоп, всесвітній потоп. Схема Б довела людей до повного знищення. Але, шановні, ми сьогодні живемо за цією схемою. Адам, наш праотець, генетично передав кожному із нас цей зламаний механізм самовладання. І ви, і я хочемо цього чи не хочемо, визнаємо це чи ні. Ми сьогодні керуємося цією схемою. Невже ми приречені? О, ні, ні. Бог передбачив відновлення, відродження, повернення мого єства до початкової, досконалої схеми самовладання Адама.
Людина на протязі всієї своєї історії шукала шляхи повернення до досконалого самовладання. Пригадайте стародавніх стоїків. Вони головний гвинтик самовладання вбачали в тілі і вважали, що якщо саме в тілі гарно прикрутити цей гвинтик, все буде добре. А грецькі філософи, вони бачили секрет досконалого самовладання в розумі, в мудрості. Але, шановні друзі, ані у вищих силах, ані в нижчих силах, ані в тілі не лежить таємниця досконалого самовладання. В чому була таємниця абсолютної саморегуляції Адама, ви пригадуєте? В сонній артерії, в його зв'язку з небом. Це єдиний шлях повернення до досконалого самовладання. Якщо я сьогодні налагоджую стосунки з Богом, відновлюю сонну артерію Адама, в моєму єстві відновлюється досконала райська саморегуляція. Я сьогодні можу контролювати своїм розумом, совістю і волею свої почуття, бажання, нахили і потреби тілесні. Я сьогодні маю можливість цим шляхом прогресувати, кожного дня вдосконалювати свій характер, все більше відображати доброту, любов, милосердя свого Творця. А тепер я звертаюсь до вас, дорогі наші юні леді. Скажіть, будь ласка, кого ви хочете бачити поруч із собою на протязі всього вашого життя? Якого чоловіка? Того, котрий з кожним днем стає все кращим, його характер стає все люб'язнішим.
Чи ви хочете бачити поруч із собою на протязі всього життя людину, котра з кожним днем стає все гіршою, а на старості років, коли гальмівні сили слабшають, ви хочете бачити поруч із собою нестерпного старика? Я ні. Я ні в якому разі. Я хочу, щоб в роки моєї старості, коли я буду ставати усе слабшою, мій старичок ставав усе уважнішим, усе ніжнішим. Я хочу від самих шлюбних дзвонів до дзвонів похоронних бачити поруч із собою джентльмена. Ви пригадуєте лист закоханого? Я кохаю, безмежно кохаю, 25 років кохаю свою дружину. Мила, я люблю тебе сьогодні більше, ніж вчора, але це лише половина того, що буде завтра. Дорогі дівчатка, це писав не атеїст. Це писала не бездуховна людина. Це писала людина, в основі котрої, у фундаменті котрої лежав єдиний, вірний, наріжний камінь. Перше послання до Коринтян, 3 розділ, 11 вірш. Ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос.